Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський наказав відправити в зону відповідальності п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади комплексну робочу групу, щоб з'ясувати обставини нещодавніх втрат серед військових. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. З метою перевірки ситуації в п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка та з'ясування обставин нещодавніх втрат серед особового складу головнокомандувачем Збройних сил України прийнято рішення щодо виїзду в зону відповідальності з'єднання комплексної роботи групи на чолі з начальником військової служби правопорядку Збройних сил України. Перед цим, колишня, нагадаю вам, що колишня волонтерка, військова парамедикиня з Азовсталі Катерина Поліщук, більш відома під позивним «Пташка», у своєму, у своїй соцмережі звернулась до президента Володимира Зеленського з проханням провести службову перевірку командира бригади Богдана Шевчука. Що сказала Пташка? Вона сказала наступне, що оскільки тисячі військовослужбовців досі залишаються виконувати бойові завдання в зоні ведення бойових дій під керівництвом Шевчука, прошу вас, пане Верховний головнокомандувач, звернути увагу та провести службову перевірку за фактом злочинних наказів свідомої недбалості над нехтування життям та здоров'ям особового складу дії, що призвели до гибелі великої кількості військовослужбовців. Ну, от, власне, після цієї офіційної, офіційного звернення Пташки Сирський, головнокомандувач, відреагував, і це справді позитивний сигнал, так, що наше верховне керівництво, військове керівництво реагує на такі сигнали. І от тепер Олександр Сирський відправиться безпосередньо на фронт, також з робочою групою, аби встановити усі обставини, можливо, такого інциденту. Загалом хочу, загалом хочу вам сказати, що <clears throat> наш головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський регулярно відвіз, відвідує лінію бойового зіткнення. Він регулярно спілкується з нашими бойовим командуванням, комбригами, звітує регулярно про це. На Харківському напрямку був, зустрічався з підрозділами нашими, які використовують там безпілотні літальні комплекси. Нагадаю вам, що саме на Харківському напрямку особливо, як ніде, росіяни плачуть і жаліються на те, що наші безпілотники дуже добре працюють і вони не мають змоги ні зробити ні крок вліво, ні крок вправо. Якщо говорити про наших партнерів, що ж відомо про Сполучені Штати Америки, що Трамп став офіційним кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки від республіканців. Він висунутий вже офіційно республіканцями. Нагадаю, в серпні місяці демократи будуть вирішувати питання, хто буде кандидатом від їхньої партії. Активні дискусії ведуться зараз навколо Джо Байдена, чинного президента. Тому що, ви ж знаєте прекрасно, і дебати він провалив, і були реально проблеми з в Джо Байдена в спілкуванні на публіку, тому що він і Зеленського назвав Путіним, і свою віце-президентку Камалу Харріс назвав Трампом, який зараз на ваших екранах.